Доброго дня! Сьогодні ми більш детально поговоримо з вами про маски перетворення та маски розфарбування, які ми можемо застосовувати до абсолютно різних елементів. Ну, давайте перше розглянемо, як ми можемо застосувати маски перетворення і маски розфарбування до елемента, який є в нас прозорим. Що мається на увазі під прозорим? У нас от є, є тло, так? І відповідно, якщо ми тут там почнемо собі щось малювати, ми будемо бачити, що воно, так, це є на шарі, от на тлі. Так, тло в мене заблоковане. От, бачимо, що в мене воно прозоре повністю через цей елемент промальовується. Так, в такому випадку працювати з шаром розфарбування досить таки просто. Зараз я вам продемонструю, як це може відбуватися. Ну, також зразу розглянемо роботу з шаром перетворення, а після того поговоримо про зображення, які є, в принципі, контурними, але вони в собі мають ще якісь там білі частинки, які нам все ж таки потрібно прибрати. Отож, ну, почнемо з маски розфарбування. Вона в нас знаходиться або ось тут, так, бачите, інструмент маска розфарбування, або ж ми можемо додати її в шарах, так, додати маску розфарбування. Любим зручним способом вибираємо елемент, в нас за нашого меча відповідає ось цей шар, група з обрізанням, так, то до нього якраз і ми будемо застосовувати маску розфарбування. Вибираємо маска розфарбування, вона в нас додається. А далі ось тут появляється декілька варіантів роботи з цією маскою. Так, по-перше, кнопочка, давайте я таку приберу, кнопочка «Обновити», яка дозволяє нам задати кольори. Другий елемент – застосувати значення маски, елемент, який її включає, виключає і який її фіксує. Отож, щоб почати роботу з маскою розфарбування, нам необхідно нажати на ось цей елемент. І в результаті в нас відбудеться оновлення, воно стане таким тьмяним. Це означає, що ми будемо ось тут, ми тут, верніше, можемо вказувати кольори, які будуть використовуватись в нашій масці. От в мене тут вже зразу є колір для ручки, я, наприклад, ось такий задам. Далі задам для рукоятки більш тілесний колір. От, ці всі елементи рукоятки я, наприклад, так хочу. Далі такий темно сі, а ну давайте навіть не темно-сірий, блакитно-сірий, ось такий зробимо. Це буде в нас меч. Ось тут ці всі елементи, так. І трошки світліший, блакитний, саме лезо цього меча.
Так, далі що в нас буде? Фон зробимо там білий. От, промалювали. Ну і ось тут є рукоятка. Її давайте зробимо якимось ядово-салатовою. Так, є. Тобто задали якісь елементи, які в нас відділені контурами. Після того ще раз нам потрібно буде обновити цей шар, тобто нажимаємо обновити, щоб ці об'єкти в нас застосувались. У нас тут є елемент розфарбування. Ну, в залежності від того, наскільки складний наш об'єкт, таким чином, відповідно, і це розфарбування буде застосовуватись. От в мене воно зараз працює. Я запис на деякий час призупиню, як тільки розфарбування завершиться, я його зразу продовжу. Так, обновлення цієї маски розфарбування завершилося. Бачимо, у мене тут вже задалися зміни, але воно ще не застосувалось, воно ще має цей тьмяний колір. То, щоб воно застосувалось, нам необхідно нажати на ось цю паличку, яка знаходиться в нас в масці розфарбування. Нажимаємо застосувати. Знову ж таки, в нас відбувається елемент, який вказує на те, що цей об'єкт застосовується. І, в принципі, ми бачимо, що цей об'єкт в нас вже є розфарбований. Тобто елементи маски розфарбування в нас застосувалися. Причому, якщо ми її відключимо, відповідні кольори в нас будуть зникати. Ну, зараз в мене воно трошки є, бачите, зникло, появилося. Якщо нам потрібно там якось додатково працювати з тінями, ми просто створюємо зверху ще один шар поверх цієї маски і собі там домальовуємо. Тепер, що стосується роботи з маскою трансформації, так, або маскою деформації, верніше перетворення. Ось вона в нас є тут. Також для маски перетворення ми використовуємо безпосередньо інструмент деформації. Що для цього нам потрібно зробити? Ну, давайте створимо саму маску. Так, от маска перетворення. Далі нажимаємо комбінацію контрол-Т або вибираємо цей інструмент до об'єкта, якого ми хочемо деформувати. Тут у нас є різні варіанти деформації, які ми можемо застосовувати. Так, ми можемо побачити, що тут в нас є е, так, деформація, наприклад, ми можемо зробити викривлення, можемо зробити там якусь деформацію, яка стосується там збільшення, зменшення розмірів, дзеркальне. Давайте викривлимо в певній перспективі наше зображення. Так, для цього ми вибираємо елемент, з яким ми хочемо працювати. Так, от перспектива. Причому тут є різні варіанти перспективи. Так, я мушу призупинити запис, тому що запис і Krita разом не працюють. От я вибрав інструмент перспективи, після того зараз, як воно застосується, я продовжу свою розповідь.
Так, є. У мене воно вже активне. От, і тепер я можу працювати в перспективі з цим елементом. Тобто я змінюю ці точки так, щоб цей меч в мене стояв не рівно до мене, а під певним кутом. Так, от я його там деформую ось таким чином. І він в мене відповідно встановлюється якось під кутом. Причому, що ось ця перспектива дозволяє нам, наприклад, це зображення накласти на якийсь там плакат, бікборд, який там у нас буде, коли там ми, ну, там, наприклад, робимо там ігрові об'єкти, ігрові елементи. Так, от, в залежності від того, як там у нас формується гра. Так, що ще ми можемо робити з цим елементом трансформації? Ну, я думаю, що тут зрозуміло, що ми трансформували наше зображення. Тут є ще й інші варіанти. Ми, наприклад, можемо зробити деформацію за допомогою пензля. Так, тобто вибираємо інструмент пензель, так, нажимаємо комбінацію контрол так само Т. Так. Тут є варіанти, що ми там можемо робити, надбудова, змивання і так далі. І ми можемо проводити ось такі лінії. І таким чином наш меч, от бачите, буде деформуватися, ну, в залежності від того, що я провів. А воно, звичайно, дуже провисає. Так? Можна тут значення викривлення зменшувати, так? Встановлювати на значно менший варіант. Так? Ну і так само у нас воно застосується. Зараз я мушу зупиняти, тому що ну, запис відео разом з цим елементом, ну, не зовсім воно активно працює. Так, ось воно є. Можна погратися з цими показниками, і ми собі там сформуємо якийсь цікавий варіант там, роботи з нашим мечем. Причому, що ми, якщо виключимо цю маску перетворення, ми побачимо, що наш меч абсолютно не змінився. Тобто змінилося значення тільки у масці. Так? Якщо ж ми включимо маску, так, ми побачимо, що відповідно змінився той об'єкт, який ми там переформатовували, перетворювали. Так, ну я трошки зупиню. Є, все, от бачите, воно тут в мене змінилось, переформатувалося. Ось в такому форматі. Тепер я би ще хотів ще один варіант роботи показати. Я цей проект зараз закрию, його зберігати не буду. Створю новий. Хочу показати, яким чином ми можемо працювати з маскою розфарбування. Ще раз повернемося до неї, коли в нас зображення скачується з певним тлом, тому що тоді якраз виникають і певні в нас проблеми. Ось ми маємо тло, я відключив мій шар з тлом.
Так, секунду. От, я мій шар з тлом відключив, тобто тла в мене як такого немає. Е, і додам якесь зображення, е, яке також є лайн-артом, так, але воно не є збережене в форматі P N G, і таким чином, от коли я додам цей об'єкт до мого, до моєї робочої області, так, ми побачимо, що воно в нас от є. Гаразд. Ми побачимо, що цей елемент в нас не зовсім такий, як нам потрібно. Тобто є оцей білий фон, при роботі з яким ми не зможемо... Давайте я трошки збільшу його, щоб вже... Так. Ну, нехай якось так. При роботі з яким в нас не буде ось цих... Ми не зможемо, верніше, застосувати маску розфарбування. Ну, давайте я це продемонструю. Створимо маску розфарбування. Так. Зараз вона в нас додасться. От, додалася. Я швиденько її оновлю. Так, і задам якісь кольори. Ну, тобто це не має значення, я просто швиденько пройдуся, щоб ми подивилися, що там у нас буде відбуватися. Так, додаю, наприклад, контур зовнішній, я хочу, щоб зелений був. Е, так, тут дам, наприклад, шкіра персонажа в нас має бути е, такого тілесного кольору. Так, ось. Е, шкіра дракона в нас е, сірого, якогось ось такого. І так далі. Так, тепер я застосую цей елемент, тобто оновлю нашу маску. Ну, знову ж таки, я можу більш детально там пропрацьовувати ці елементи, але щоб продемонструвати, як воно працює, давайте я її так оновлю. От, бачите, вона в нас оновилася, але проблема в тому, що ці елементи в нас не застосувалися. Ну, вона ще не оновилася, звичайно, так, я на цей час, поки вона оновлюється, зупиню запис. Так. Ну і що ж ми бачимо? Наприклад, якщо ми застосуємо цей елемент, в принципі, в принципі, воно в нас розмалюється, але буде такий трошки не зовсім вдалий елемент, який буде говорити про те, що, ну, типу, так, зараз, секунду.
який по цьому зображенню у нас не промальовує, оскільки білий фон його перекриває і ми нічого не можемо зробити. Так, з чим будемо працювати? Так, ну, давайте поки що цю маску відкинемо. І нам потрібно зробити наступне. Так, прибрати ось цей білий елемент. Як найзручніше його робити? Тут у нас є інструмент, який називається так, інструмент неперервне позначення, ось він. І за допомогою нього ми можемо прибирати зайві частинки з нашого векторного шару. Так, от я клікнув, видаляю. Але чому мені це так гарно вийшло? Тому що я його трошки переналаштував, і я тут елемент поширення області встановив на значення дев'ятнадцять. Як правило, воно стоїть на рівні чотирьох, і там вже тоді воно трошки не таким, не так працює, як повинно. Так, от я зараз клікаю, і воно, ну, давайте я зніму виділення. Так, бачите, воно тут починає розсіюватись і так далі. От. І це не, ну, не є то, що нам потрібно для того, щоб залишити контурне відображення. Так, от. Ну, бачите, оці всі елементи воно відтіняє, і це не ок. Тому ось тут поріг поширення ми встановлюємо приблизно на дев'ятнадцять і починаємо клікати в елементах з білим фоном, щоб їх повністю видалити. Так, спочатку видаляємо загальний фон, тепер клікаємо в серединці в нашому драконі, так, щоб виділити цей елемент. Прибираємо ці елементи. Так, бачите, отут в мене ще є білий колір. Так само його клікаємо, щоб прибрати. Щоб зручніше було це все видно, так, як воно все працює, я рекомендую, от у нас є тло, це тло залити якимось кольором. Так, давайте я його роз, цей, відкріплю і виберу там, наприклад, колір якийсь. От, ну, давайте той самий салатовий. Заливка і залиємо, щоб ми могли бачити різницю, де в нас є ще біла частинка нашого фону, а де в нас в загальному цієї частинки фону немає. Так, заливаємо. Так, є, нарешті залилося. От, і бачите, тут є ось ці білі частинки. На них ми з ось цим налаштуванням нашого інструмента клікаємо і прибираємо ці точки. Це, звичайно, ще не все, але, в принципі, основна частина, що нам потрібно зробити. Так, всі максимально білі ці частинки нашого об'єкта, який, ну, шару, який ми додали, ми клікаємо і вибираємо.
Ну, і верніше видаляємо за допомогою клавіші Delete. От я там видалив внутрішню, так само з оком працюємо. Так, от в мене прибралося, ще раз клікаю. От. Так само ці дрібні частинки, так само їх прибираємо, тому що якщо буде цей білий фон, шар для розфарбування в нас не застосується. Я призупиню, коли оці всі елементи білі я приберу, продовжимо працювати далі. Так, ось в мене ніби всі елементи прибрані. Далі, якщо в мене є якесь виділення, мені потрібно його прибрати. В мене воно ось тут знаходиться, тому вибираємо інструмент вибір, скасувати позначення. Є. Зробився. Тепер дивіться, що нам треба зробити з цим шаром. Беремо інструмент пензель, і нам треба замкнути цей елемент, оскільки в нас тут не замкнутий об'єкт. Я за допомогою так, за допомогою інструмента довільне ведення, так, замкну. От. Єдине, що мені треба колір поміняти. Так, довільне ведення, чорний колір є. І тут я собі там проходжуся по всіх точках, які в мене не мають замкнути. Ну, це вже так мусить бути. Так, от є в мене цей контур. Тепер дивіться, що ми робимо далі. Далі нам цей контур, бачите, він таким кольором не зовсім гарним, там є якісь білі елементи просвічуються і так далі. Що для цього треба зробити, щоб ми повністю зробили цей контур чорним? Для цього нам потрібно зробити цей шар, згрупувати з швидким обрізанням. Коли ми його згрупуємо, у нас утвориться шар для маскування. Далі ми вибираємо пензель чорного кольору, значно збільшуємо його розміри, так, і починаємо промальовувати. І бачите, ці всі елементи в нас закриваються чорним кольором, причому гарним, перекривається цих білих вже елементів в нас не стає, воно стає все гарне чорне. Ну і відповідно таким чином у нас створюється е- цілісний контур нашого об'єкта. Е- що нам треба зробити? Ну, промалювати всі контури цього елемента. Е- Ну і після того, коли ми промалюємо всі об'єкти, які в нас тут були, ми можемо, в принципі, вже приступати до того, щоб створювати елемент з маскою розфарбування. Яким чином ми це робимо? Так, от я вже все промалював, у мене все гарно таким чорним кольором перекрито, нема цих там якихось ліній додаткових. Далі я е, створюю е, маску розфарбування. Ну і так як ми вже е, з цим працювали, от створюється в мене маска розфарбування. А далі просто беремо пензель, зменшуємо його там розмір і по цій масці розфарбування вказуємо кольори е, елементів, які де там у нас мають бути. Наприклад, волосся я хочу тут зробити жовте, е, промальовую. А, перепрошую, не промальовую, я забув нажати елемент, щоб застосувати цю, е, оновити значення цієї маски. Так, воно в нас стає таке чорно-біле. А тепер вже можна дійсно промальовувати. Отут в мене промальовую колір е, волосся. Далі там, наприклад, працюємо з шкірою. Ось тут в мене шкіра, ось тут в мене шкіра йде, так. От є. Далі давайте дракона зробимо там його якимось сірим кольором. Так, ось тут промалювали, ось тут промалювали. Так, не забуваємо тут клікнути, тут. Тобто, де в нас десь контури щось відтіняють, там ці об'єкти нам потрібно вказувати, якого вони мають бути кольору. Так, отут, наприклад. Далі йде його хутро. Давайте там трошки світліший сірий колір візьмемо. Так, ось. Раз. Далі отут воно має бути. Далі ось тут застосовуються ці елементи. І ось тут у нас йде далі хутро. Ну, типу грива, чи що це називається. Далі ось тут можна там якийсь підколір зробити. Давайте зробимо блакитним ось ці лусочки. Так, далі що? Е, отут треба нам вибрати той колір, який в нас був. Отут задати, так. Ми собі можемо скористатися. От є. Е, далі вуха давайте зробимо всередині рожевими, а роги зробимо такими от яскравими. От, раз, два. Отут, якщо нам треба, зменшуємо розмір пензля і вказуємо, що тут ці точки також у нас мають бути там якогось кольору. Е, так, отут так само у нас рог, ріг, верніше, йде, і отут так само. Е, добре, тепер йдемо до плаття нашої дівчини. Так, давайте зробимо його трошки е, там бусковим. Е, плюс тут зробимо червоний рукав.
Далі знов переходимо до бускового кольору. Отут. Так, тут робимо також бускове, бускове, бускове. А, а тут знов цей червоний колір. Так, і далі ось цей бусковий. Ну, знову ж таки, ми тут можемо багато різних елементів. Давайте свинку зробимо цю морську ось такого кольору. Отут червоний, я бачу, що має бути, я його не позначив. Так, є. Зменшую розмір, отут позначаю. Тут давайте якимось синім. Ось цей шнурочок буде, так, проведемо. Е, так, очі дракона зробимо тут синіми, а тут е, зробимо їх такими білими. Е, так, що в нас ще залишилося? Очі дівчини. Так, давайте зробимо також її там якісь зелені очі, наприклад. Зелен... Ну, давайте зелено-блакитні якісь ось такі. Так, промальовуємо ці елементи, а тут залишаємо там ось такі світліші. Так. Ну, в принципі, коли ми вже там основні значення кольорів додали, звичайно, ми можемо тут ще допрацьовувати, наприклад, ось тут резинка є, можна її задати колір. Але все ж таки треба подивитися, що в нас вийшло. Для цього ми оновлюємо наш шар маски розфарбування. Оскільки малюнок складний, це оновлення може зайняти достатньо багато часу, тому я трошки призупиню наш запис. Так, є. Розфарбування в нас застосувалося, так. Далі, ну, кольори встановилися. Далі тут можна вдосконалювати, тобто тут жовтого нема, тут має бути фон, тут я загубив волосся і так далі. Але загальну базу, я думаю, що зрозуміло. І тепер, коли я нажму ось цю палочку, у мене цей шар застосується, так, і ми побачимо, що ось такий в нас елемент получився. Ну, я ще плюс колір фону не додав. Так, ну, знову ж таки, якщо потрібно, ми можемо підредагувати наш елемент. Ми знову нажимаємо на цей хрестик, нажимаємо на кнопочку «Оновити кольори». Ось тут є. Ну, давайте я фон зміню. Якийсь зроблю о, ось такий рожевий.
Так, тут задам, що тут також фон має бути. Тут задам вже, ну, якщо ми допрацьовуємо, то задам колір такий, як в нас тут був жовтий для волосся, ну і так далі. Є, коли ми це зробили, ще раз оновляємо наш елемент. Так, ну, призупиняю це все, поки ми оновляємо. Так, є, все в нас оновилося. Е, тепер, знову ж таки, нажимаю ось цю е, паличку, щоб застосувати цей елемент до наших шарів. Чекаємо, поки воно застосується. Ну і бачимо, у нас ось такий сформований, е, повністю розфарбований елемент. Причому, що на початковому етапі в нас воно було, ну, зовсім не ок, а тепер, в принципі, гарно. Причому бачимо, у нас гарні контури відбилися, так, вже нема цих синіх елементів і так далі. На цьому все. Дякую за увагу.